Да, коротше, панство, приїхали в Чернігів на день. Виходить, будемо зараз підкоряти чернігівські підземелля. Е, Перший раз досвіду немає, як лазити без поняття, так що будемо на ходу дивитися ще, роздуплятися. Їх тут штук двадцять, так що будемо тикати, думати. Більшість з них тупікові, звісно. Да-да.
Ну, якщо в двох словах, то, коротше, давно-давно жив тут е, Змій Горинич, і, як ми всі знаємо, він е, з сусідніх сел е, в дань йому циганів просив, щоб йому приносили, і він їх кушав. Е, ну, коротше, місяць по циганському джентльмену. Які ще шанси заблудитися в цій системі печер?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Правда?
п'ятдесят відсотків, що ми помремо нахуй, п'ятдесят відсотків, що ми, возможно, виліземо.
Блін, Чернігів нікого не щадить.
Е, я сьогодні буду знімати з голови, виходить, від першого обличчя. Подивимось, як буде виглядати цей формат. Йоу.
Що, я йду?
Да, давай.
Короче, залізаємо.
Следующий.
Андрюха следующий.
А кто последний, а?
Да.
Либо ты, либо я.
О, ну вона така.
Я тут низенько.
Влажненька дирочка.
Раком это.
Сука, чуть не впав. Вот, блядь.
Буду я в говні їхати додому повному.
Круто.
Не, если хочешь, вообще последний тут.
Ого, скільки тут тільки камаш. Ого, прикольно буде, коли вона завалиться.
Від Дорна Михайлова Алсу не знає A C D C, не слухає Мишка. А все, що не Коельо, книжка надто важка. Ну
Да, типу, вона реально тут обвалюється. Ого. Яка дирочка.
вона страшна, вона страшна.
Що, буде тут затриматися ще далі?
Затримаємось чуть-чуть. О! О!
Не, ну там, не, там не тупик, получается.
Бавище. Трон нахрен.
Оце Ігор іде, і за ним <laughs> пещера, блядь, становиться ще ширше, ширше.
Панове. Пан Максим петляє перевірять.
Да, тупик.
О, нормально. Так, значит.
Ну, виглядає сексуально.
Я...
Блять, застрял.
Де?
Ти що там жукаєш? Ти дебіл чи що?
Интересно, блядь, тут типа написано вся вся хуйня.
Ігорьок, ти можеш акуратніше лізти?
Поворот налево. Блять.
Вот для чого фізрук учив нас этот, передвигаться пешком, блядь.
Да-да.
Тут якісь долбойоби розкидали, чи то сир, чи то що. І воно, блядь, гниє нахуй. Покрилось плесенью.
Ми здохнемо.
Пиздец. Поддауны.
Ладно, Максик туди побіг. Пішов вперед.
Ого, тут води такі. Бля, тут пиздец води. Тут воно.
Ого.
Там тоже есть проход?
Ні, тут прикольна пика. Йокерний баба.
Давай, иди.
Нет, тут не тупик.
О, все, давай, пошел, пошел.
Охуеть. <laughs> Сука.
Блядь, я здохну.
Давай, блядь.
Чего же так вот сделать?
Тобі Донецк так штурмовать, блядь, <laughs> через два года.
Бля, яка тут сикотна штука. Ну ладно, погнали.
Давайте, мужики, поки кислород є, а то мені вже не по себе.
От, сука, пугаєш мене, гандон.
Не, в натурі, у мене таке відчуття, ніби менше кислороду вдихаю.
Не всрався, я не всрався.
Давай, блядь.
<laughs> То пизняки воняють.
Мені не воняє.
Не, вообще тут...
А може тут е, просто підземні гази?
Тут серка воняє.
І...
Тут підземні гази тільки з Андрієм, блядь, можна нахуй.
Тоже правда.
Ідеш?
Ну да.
Ти з ним? Ну ти ж, надіюсь, не підеш за нами.
Ну, вона якраз фоткає так.
Не знаю. Блядь, нормально ти її розрушаєш.
Пару випуск?
Блядь, сука, блядь, колено чашечка.
Ну, вона нормально буде.
Блядь, Егорчик, можна страху так високо не піднімати? Ого, в тебе дирка тут жопа.
Ай, блядь.
Ебать бы.
Ух, нихуя себе.
Гарна українка я! Ж К Патріотика!
Давайте вилазити, тоді кислород реально нічого не закінчується.
Подожди, я з вами.
Не, не, дай вилізти мені.
Та я вже на сантиметр біля тебе.
Та хай залазить, там хватить місця.
Блядь, це він реально сюди лізе, блядь. Жопа тигр, блядь. Шо, блядь?
Як залізаємо в ту дірку?
Що ти, блядь, пиздиш, тут нормально ще кислорода. Ну ще не, не на секунд двадцять точно хватить.
Если смеяться не буду.
Проліз через цю дирочку. Я своїм пузиком. Яка тут дирка.
Блядь, не тикай.
Очко сжалось в моменте.
Очко жалость, блин, там пять атмосфер, блин. Безобразие.
Коротше, панове, зараз нас завалить. Братська могила, всі діла. Значить, почну бити в печеру.
О, тут дешевше.
І все буде круто.
Я уже, блядь, жопой.
Тут просто пил ми підняли і...
Отставить! Коротше, цю паскуду зараз випускаємо.
Ігорьок, ми давай.
Давай я сейчас выпущу, блядь.
Так, а що ти хочеш, щоб тебе не випускали? Хорошо, я щас туди, туди ляжу все.
Блядь, я сейчас ногу сломаю. Дай я буду.
Лежачие полицейские.
Так не кричи тут, блін. Чувак, ми взагалі тут, тут е, от клейон. Ні, це не клейон, то. Так воно тут ще висипається.
Клюет?
Не, пихай туда, жопой туда.
Окей.
Де?
А можеш, типа, як, наче отверткою зробити фотку? Юрок, підеш зі мною тут чай пить?
Тут ні.
Ч- Точно?
Точно.
То давай разом.
Ні, ну там хуйня чай пить.
Чого тут заебись? І ляжем.
Ні, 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 я хочу більш простору, там на трончик сісти стати.
Лізь, блядь.
А я ліз.
Ну ты.
Ай, блядь.
Чи я можу, блядь, вылезть. Я быстро вылезу.
Чекай, у мене тут все розправилось, тому що жопу показував. Тут головне не быстро, а акуратно. Понимаешь? Панове, короче, буду так от вам підсвічувати. Так от, короче, лазить. Тьома, вибач, мені надо пернуть.
Блядь, пошел нахуй!
Я си куплю бля резинову бабу. Вона спокійна і жерти не проти.
Де без моя фара, да?
Кис-кис-кис.
Я котик, ти котик.
Что бы вы сделали, если бы увидели меня здесь?
Не, давай фару. Короче, от ти злазила.
Артем, понеси фару, блядь, Артем, возьми фару, Артем, блядь, дай фару, нахуй.
Слушай, задрал уже.
Гандон. Сука. Машина есть, блядь, фари нема, нахуй.
Короче, панове, от злазили всю печеру. А, зараз ще подумаємо, може тут відпочинемо, а може підемо а, роздивлятися сам каскад печер. Вот. Ну, вообще, негри підараси, да. Не постанова. Пацани! Пацани, блядь, ви охуєте! Просто ще буду в ахуї.
Гриф, ти проїбав перчатку.
Що ж таке?
Пацани! Зацініть! Це що знімає, да? Панове. А? Лосак.
Розпиваємо дари, печери, дари. Це,
Дивись, яка обезьяна пішли до неї.
як то кажуть, щось забирають якогось цигана, а щось за це дають взамін.
Ді.
Немає тут ніхера.
Не будеш? Клас.
Та потім, та подожди, давай, ми ж хотіли в печері це все розкрити.
Ні, не, не буду цю хуйню.
Та давай в печері.
Тоді ти несеш її.
Тоже такі кросовки стоять на вулиці, які вже
Бля.
<laughs>
Ну, Нашли, е, пан Ігор знайшов е, кістку з е, сибірською язвою.
Да, очень крута штука, короче.
Да.
Так вона там живе всередині, короче, розмножається.
Хорошо, ти її голими руками трогаєш із відкритої рани. Це прям то, що надо.
Блять.
Я якраз питав, ти знайшов інфекцію? Наконец-то знайшов. Шукав, шукав, його все-таки є.
Да-да-да. Прошу.
I'm welcome.
Там з правої сторони зразу побачили.
Блять! Купала!
Дерева вже всі виломали.
Блять! Чуть ты упал? Черт, блядь, я возьму мені. Ай, блядь!
Я...
Бля! Да, я сделал.
Я думав, буде чистий. Почти.
Давай руку.
Не давай.
А, а то проедешь остановку.
Що, і ваша справа.
Ебашим, да.
Як попизді ладошки, да, Егорчик?
Ага.
Назад йдем.
Що? Все?
Все, закончилось.
Я ж кажу, блядь, як для лисиць все буде печера.
Ніхуя там нема.
Ладно, по-новому шукаємо, залази. Я не хочу скочити, я поверху пройдусь. Бля!
Девочка на телефоне была, наверное,
Ай, блядь. Нормально. Аккуратно, не падай. Держу, держу. Блядь.
Акуратно, не падай.
Якесь стекло.
Юля. Блядь, провалился.
Нахуя ми сюди ліземо?
Ніхуя знаю.
Хм, интересно. Його ніхуя не розкопали?
Навіть не в лучшому стані.
Чи його засипали?
Я думаю, на нього положили хуй. Що похаваємо печери? У мене шкода сюди не було.
Погнали, я теж за цю ідею. Похаваємо та й поїдемо додому.
Подержи.
О. А ми далі йдемо?
Ні, ми тут.
Коротше, панове, йоу! Це за герб України, круто.
Ну, якесь бидло з пластик типу намальовано.
Ну.
Фу.
Коротше, ми зараз будемо трапезничати. Поставимо камеру. Трошки заснімемо.
Ми зараз будемо трохи.
А потім і вже завершимо сьогоднішні наші пригоди. Йоу.
Ну, короче, анекдот. Встречаются, короче, три сталкера на свалке. У одного глаз выбит, у другого табло все в шрамах, а у третьего пальцев на ногах нет. Ну и, короче, стали спрашивать, у кого откуда вот такая красота. Первый на глаз показывает и говорит: это я пацанам хабар зажилил, пришлось отстреливаться. Ну, все так типа уважительно кивают, да, класс, молодец. Второй на табло свое тычет, это, пацаны, я типа на стаю псевдособак нарвался. Все, значит, тоже уважают, смотрят на третьего, а тот типа растерялся так. А у тебя с ногой что случилось-то? Да, говорит, у пацанов пахал в лагере, так трусы себе свинцовые надел, чтобы импотентом от радиации не стать. Ну и чё? Так резинка лопнула.
Що, закінчуємо відеоролик наш. Це кінець. Мене нагодували, напоїли. Нормально, можна жити. А зараз ми на жопі будемо тут спускатися.
Отам.
І все.
Це експрес фунікульор до Києва?
Отам, бачиш, рубашка якась.
Да, це єдиний фунікульор, на якому ще не різали людей.
Отам, там якась рубашка от від людини, яка там спускалась останній раз, блядь, осталась. Де сама людина, не, непонятно.
Бля, це шутка годна.
Мій кум приїхав з Іспанії, якої щукуляни, такі, як без нас роблять, гівно бля з мурмуляни. Запхали мені злодії, табличок Менделея, як до бочком здужився, як лапочка світився, як я товариші, мухи давно на літу, сльози не вертаються, но це все в пізду. Як я товариші, мухи давно на літу, сльози не вертаються, но це все в пізду. Як я товариші, мухи давно на літу, сльози не вертаються, но це все в пізду. Як я товариші, мухи давно на літу, сльози не вертаються, но це все в пізду.